Слава Господу Богу нашому, дорогі брати та сестри. Дякувати Господу за цей час, що ми можемо перебувати на цьому місці і славити нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, дякуючи Йому за те, що Він нам подарував вічне життя. Можливість його отримати тільки через Ісуса Христа, через Його святу кров ми маємо таку можливість входити до святого святих, щоб прославити нашого Господа, приходити до Нього, славлячи Його зі своїми потребами, зі своїми переживаннями. Ми маємо змогу сьогодні, знаєте, предстати перед Ним і сказати Йому від щирого серця, що в нас є. Може, у когось щось болить, може, у когось є переживання, може, потреба, а гарно, щоб у нас і була і подяка до Господа, щоб ми дякували Йому за все, що є в нашому житті. Може, воно і не так добре, як би нам би хотілося, ми, але ми знаємо, що Господь, Він є той Господь, який бодрствує над цим. І в Його руці все. І коли ми це сповідуємо, ми самі, ну, це треба, щоб ми і самі вірили, що е, дійсно все залежить від Господа. Може, там хтось своїми зусиллями щось і збирається робити, або противостає проти нас, або виникає в наших обставинах життя те чи інше, але ми знаємо, що над всім цим є Господь. І це є наш Бог, слава Йому, який полюбив нас і який благословить нас, коли ми до Нього звертаємося. Нехай так буде в нашому житті. І хотілося б сказати саме головне, щоб ми в своєму житті, коли ми пізнали Бога, ну, знаєте, так буває в житті християн, щоб ми не стали на шлях противників Господа. Знаєте, так буває у християнина. Чому? От дивіться, Писання каже посланні до Іакова. Бог, що написано? Гордим противиться, а смиренним дає благодать. І от знаєте, тут питання таке до християнина. Ну, чогось так написано, да, Павло Яків, чогось в четвертому розділі, чогось він так написав і сказав. То він же ж писав до віруючих людей, знаєте, звертаючись до них, і каже, запам'ятайте це, що Бог гордим противиться. І це говорить про те, що християни на своєму шляху в певний момент, коли вони не бодрствують над своїм серцем, над своїм ходженням перед Богом, можуть, знаєте, піднятися в серці своєму в гордині в певний час. Таке може відбутися у християнина на його земному шляху. І знаєте, Соломон досліджував це питання. І дуже цікаві речі, знаєте, то муж Божий, він так дивився на життя людське і передавав в своїх притчах багато розумних речей, на що б ми звернули увагу, і це залишено на сторінках Святого Письма. І дивіться, написано в одинадцятому розділу притчі, другий вірш каже: «Прийде пишність, та прийде й ганьба.
а з сумирними мудрість. В російському перекладі трошки по-іншому написано. Придет гордость, придет и посрамление. Отак написано. Ну, воно так для розуміння трошки, щоб зрозуміти. Придет гордість, придет и посрамление, а со смиренными мудрость. І отой Соломон щось теж, знаєте, так от побачив серед людей, які ходили по той час по землі. І він каже, що прийде ота пишність або гордість. Якщо приходить в життя людини, то прийде і ганьба, прийде посоромлення. І коли він це писав під словом гордость, він подрозумівав це, мабуть, якийсь вогонь, возгорання. Має значення гордість в цьому контексті як возгорання, щось возгорається в серці людини. І в шістнадцятому розділі, також книги приповісті Соломонових, вісімнадцятий вірш, написано таке слово. Перед загибелью гордість буває, а перед упадком бундючність. Ну, по-російськи трохи теж немножечко будет по-другому. Падению предшествует гордость. Це каже про те, що перед тим, як людина може впасти в якусь е, негаразд в своєму житті, то перед цим людина возвишається в своїй гордості. Щось розгорається, розпаляється. І знаєте, сьогодні, дивлячись на таке у нас файне, добре служіння, молитовне, перед тим, як ми у неділю будемо згадувати про смерть нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, і роздумовуючи над цими всіми подіями, які відбувалися, знаєте, я хотів би, щоб ми подивилися на той приклад, який нам залишив Ісус Христос. І дивіться, Писання нам каже, що Ісус Христос не почитав хищением быть равным Богу, но уничижил себя, смирив себя, став послушным до смерти и смерти крестной, снизошел с высоты небес. Цікаво, що Господь з висоти зійшов до людей, да? От дивіться, Господь з висоти, там зверху, у нього все було. Але Він так низенько спустився до нас, до свого творіння. І ми, люди, які сьогодні живемо на цій землі, знаєте, ми маємо таку змогу попасти на небеса тільки через Ісуса Христа. Але цікава річ, знаєте, є той противник, який постійно приходить до людей, і він роздмухує в серці людини певну вогонь для того, щоб що? Щоб піднятися на височинь. І тим самим він обманує людину. Це було в Едемському саду, коли він прийшов до Адама з Євою, і Єві він сказав, що він в першу чергу сказав? Будете як хто? Як боги.
От він приходить до людини і роздмухує ту гордість, щоб людина самостійно почула, відчула себе гордою і сказала: я Бог, я все знаю, я все розумію. І це дуновіння він скоює постійно в серцях людей, щоб вони возгордилися, і тим самим вони що стають, Писання каже, стають противниками Господу. І один такий приклад для нас в Старому Завіті, написаний в другій книгі Хронік, двадцять шостий розділ, з першого по шістнадцятий вірш. Я все читати не буду, але більшу частку перескажу своїми словами, щоб не затягувати час. Там був такий цар Узія, йому було шістнадцять років, його настановили на царство, і написано, що він за свій час, що робив, прибігав до Господа. Ото поки він був молодий, знаєте, він прибігав до Господа во всіх своїх питаннях. Він не, от хлопець шістнадцять років, життєвого опиту в нього не було такого особливого, знаєте. Але у нього був опит, який йому передали, він бачив у дідусі, і він бачив, як він приходив до Бога і сам намагався прийти до Бога, понімаючи, що туди він отримує відповідь. І він приходив до нього, і Бог за те, що він приходив до нього і просив благословіння і милосердя, у Господа Бог йому давав вихід в його життєвих обставинах. І написано з третього вірша: Узія був віку шістнадцяти літ, коли він зацарював, а п'ятдесят два роки царював в Єрусалимі, і ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах усе, що робив батько його Амація. І став він звертатися до Бога за днів Захарії, що розумів Божі видіння. І за днів, коли він звертався до Господа, до Господа, написано, Бог давав йому успіх. Отаке положення серця у людини. Він молодий, він побачив той Захарія, багато що йому навчав, і він побачив, що в цьому є вихід для свого життя. Тобто він змирився від того, не від того, що він як би цар там ставив себе височинь, а навпаки, він себе змирився і сказав до Господа, у нього є відповідь. І він приходив до нього, і написано, за це Бог давав йому успіх. І далі написано, і він вийшов і воював з филистимлянами, і поруйнував мур міста Гату. Тобто в нього, в чому успіх був? В нього були військові перемоги. Друге написано, допоміг йому Бог над філістимлянами і над арабами. В восьмому вірші. І давали амонітяни данину. Тобто у нього навкруги були успіхи в його е, ну, царюванні. Його царство скріплювалося. Крім того, тут написано, що він багато будував, один десятий вірш, і побудував він башти, і пустині, і повисікав багато ям для води. Тобто і економічний розвиток у нього був дуже добрий.
Йому Бог і в цьому успіх давав. Отакий цар, ну розумієте, до чого я кажу? Іноді у нас є такі обставини, що ми можемо приходити, і у нас є різні-різні сфери нашого життя. Десь ми в духовному сенсі змагаємося або маємо боротьбу, і щоб нам отримувати якусь перемогу, то нам потрібно приходити до Господа. Написано, успіх Він давав цьому цареві, а що нам не може дати? То ну, Він дає нам успіх. Далі у нас є якісь фінансове, економічне питання. Написано, що той цар прибігав і отримував благодать від Бога, і Бог допомагав йому в будуванні. Далі написано, було в Узії війська, і провадило війну, і так далі. Далі примножилось число голів батьківських родів, хоробрих вояків, все в нього було. Все йому Бог во всіх сферах його життя давав успіх, і це було дуже добре для нього. І от одного разу прийшов час в його життя, знаєте, таке якби випробування, на якому етапі це произошло, сам цей цар не може відповісти. Він не, не скаже, і Писання нам каже, що е, прийшло, знаєте, таке стан, коли в нього навколо все добре і міцно, але він сам духовно був розпоясаний. шістнадцятий вірш каже, а як він зміцнів, запишалося його серце аж до зіпсуття. І далі написано, і він спроневірився Господеві, Богові своєму, і війшов він до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертовнику. А за ним пішов священник Азарія, а з ним Господні священники, вісімдесят хоробрих мужів. Я поки до цього місця. І от дивіться, Писання каже, що у той людини, він, коли він зміцнився, коли у нього все добре було, тут написано, що запишалося або загордилося серце аж до зіпсуття. Таке серце стало, що він зіпсувався з тих думок, з тих доріг, які Господь на які його настановляв, він зійшов. І написано, що в горделивості своїй, що він зробив? А він взяв і пішов до храму Господнього, і він вже прийняв на себе таку велич, таку, знаєте, можливість, що він все може, все йому дозволено, і він вже забув закони Господні, які вказують, що кадити в домі Божому можуть тільки левіти, робити, приносити жертвоприношення можуть бути тільки люди, яких призначив Господь, що він повинен виконувати Слово Господнє. Він це забув, але зробив так, як йому захотілося, бо його серце стало пожадливим, стало гордим. І він, знаєте, зіпсувався з того шляху, з якого йшов. І Писання далі каже, і стали вони проти царя Узії, та й сказали йому, не тобі, Узіє, кадити для Господа, а священникам, синам Аароновим, посвяченим на кадіння. Тобто він знав, що є люди присвячені на кадіння, але Від гордості своєї самостійно пішов і почав робити ту працю, яку він хотів би сам робити. Бо так йому казало його серце. І далі написано: і стали вони проти царя Узії, та й сказали йому: не тобі, Узій, кадити для Господа, а священникам синам Аароновим, посвяченим на кадіння. Вийди за святині, бо ти спроневірився, і не за честь це буде тобі від Господа Бога. І розгнівався Узія, а в руці його була кадильниця на кадіння. І коли він розгнівався на священників, то на чолі його показалася проказа перед священниками в Господньому домі при кадильникові жертовнику. І глянув на нього первосвященник Азарія та всі священники, аж ось він прокажений на чолі своїм. І вони поспішно вигнали його звідти. Отака от була історія з цим царем. Отаке у нього було відношення. Так сталося в його житті. Чого? Були певні причини. Його серце возгордилося, воно було не укріплене в Господі, і він залишив свого Бога і залишив заповіді Господні і ходіння перед Богом. Оте несмиріння, не, знаєте, гордість, яку роздмухує сатана, його роздмухав в його серці, воно привело до плачевного результату. В його житті була проказа. Іноді в нашому житті може бути і так теж, коли ми, знаєте, певний час приходимо в зібрання, перебуваємо як доволі дорослі люди в домі Господньому, коли нам, знаєте, служитель якісь певні речі каже зробити, знаєте, а у нас ото огонь так як роздмухається і каже, та що мені то служитель, що він мені вказівки дає, я і сам знаю. І людина поступає так, як хоче. Іноді, знаєте, ми можемо з пренебреженням відноситися до інших людей, коли вони проповідують, бо я знаю того чи іншого проповідника, і що він там розказав, я це знаю тисячу раз, воно мені не потрібне. Але дивіться, це саме є той вогонь, який роздмухує той нечестивий, який хоче погубити серце людини. Він на нього дмухає, щоб розпалати той огонь гордині, і людина в гордості своїй, вона вже не приймає святе Боже Слово. І оте, коли ми маємо, знаєте, такий час, що ми перебуваємо бути перед спомином смерті Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, давайте згадаємо, в якому, подивимося, в якому стані ми з вами можемо знаходитись. Чи нема в нас тої гордині, чи не роздмухується отой огонь в нашому серці, коли ми в запеклості своєї, знаєте, все знаємо, все розуміємо, і не в простоті серця приходимо, а ну що там, ну кожного місяця проводимо той спомін смерті Господа і Спасителя Ісуса Христа. Як завжди, протягнув свою руку, взяв і не згадую навіть, хто там вмирав за мене, яку кров хто пролив, як ці рани наносились, що відбувалося в той час і яке це значення в моєму житті.
А навпаки, ми смиримося, як отой Ісус Христос, який показав нам приклад, і Він смирився, знаєте, прийшов, щоб виконати волю Господню, і щоб, знаєте, стати меншим, але спасти народ Божий, спасти тебе і мене. Слава Йому! Як важливо сьогодні, знаєте, подивитися в своє серце, щоб не було отої гордині, щоб не було отого кореня. Слово Господнє нам каже, книга пророка Ісаї нам нагадує, сам Господь промовляє, на кого Він презрить. І Він каже, на трепещущого над словом моїм, а в іншому місці Писання написано, бо я живу со смиренными і сокрушенными духом. От з тими людьми Ісус Христос живе. От тоді Бог з нами, знаєте, і ми тоді не є тими противниками Богові. А коли Христос прийшов на цю землю, Він промовляє до народу Божого і до своїх учнів таке слово. Він каже про те, що хто хоче бути піднесеним, будь всім меншим. Нижче себе став. Знаєте, як це важливо, іноді в нас таке життя, коли воно наповнене деякими речами, у нас багато чого є. Наші батьки жили не краще за нас, багато хто і хуже. А ми сьогодні краще живемо, ніж батьки. У нас достатку доволі таки, ну, сьогодні багато. У нас є хліб, правда? Є на столі до хліба, є і одяг. Я пам'ятаю, що мені мати розказувала про свою бабусю, яка була, ну, про свою матір, моя бабуся, виходить, яка була в концтаборі, знаєте, і коли вона приїхала, там втекла, ну, вже звільнили, і коли вона були, були там на Донбасі, як вона над хлібом трусилася, то мати розказувала, жах стає. Вона за кожну їжу там, ну, просто люди пережили, знаєте, це важкі часи. Багато людей, навіть в наші часи, що не було там, я, ну, багато хто розповідає, що був час, коли і хліб по талонам видавали. Я малий був, мене мати відправляла, там талони вирізали, хліб, а сьогодні, зайди, багато що є, да? У нас є багато достатку чого. Ну, іноді буває світло там виключать, ну, ми вже там, а що зробиш? Ну, обставини такі, знаєте, доводиться до того привикати. Але як важливо при всіх цих обставинах дійсно, ну, не возгордитися, не кипеть каким-то негодованием, а навпаки змиритися, змиритися перед Богом, миритися перед Його святим лицем, перед обставинами життя, що ви є в такому, ми зараз не дуже доброму становищі, але не дивлячись на це, не дивлячись на те, що відбувається на нашій, в нашій країні, на ті економічні обставини або ще щось інше, давайте будемо продовжувати славити Бога і не будемо подиматися в своїй гордині і казати, мені те, те не достає, або я все знаю, або я все розумію, мені ніхто не може нічого вказати, щоб отой огонь, який роздмухає, отой нечестивець душ, ну, людських, який хоче їх погубити, щоб він не мав місця в нашому серці.
Щоб ми навпаки, знаєте, прийшли до Господа. А хто сьогодні замічає своє серце, ну, не в тому положенні, що може згадати, коли тобі щось, може, зауваження якесь робили, слово якесь сказали, і ти його не прийняв. А не прийняв за причин того, що серце палало іншим вогнем, гордості, вогнем гордості палало. Не приймав ти слово служителя, не приймав ти слово ближнього, не приймав ти слово Господнє, яке прочитав. То Ісус Христос каже таке слово: прийдіть до мене всі обтяжені. І я, написано, заспокою вас, бо я кроткий і смиренний серцем. Прийдіть до мене, Христос каже. То у нас є зараз добрий час, брати та сестри, щоб в чистоті та святості прийти до Господнього лиця і взяти з Його рук святиню Господню, привести своє серце в порядок перед служінням, величним служінням споміна смерті Господа і Спасителя Ісуса Христа. Прийти в той должний стан, зі смиренням, знаєте, перед Його святе лице, з подякою в серці, що Він постраждав за мене, смиренним серцем сказати: Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти мене звільнив від мого гріха і даєш мені вічне життя. Але я бачу, що в моєму серці є питання, є питання, коли гордість моя не давала зрозуміти правди Божої. Я благаю Тебе, Господь, просто благослови, щоб цього не було в моєму серці. І коли ти прийдеш до Бога, Він зніме ту тяжесть твого серця і дарує тобі можливість того спокою, того смиріння, яке є у Ісуса Христа. Наша плоть, вона завжди хоче свого, вона намагається зробити так, щоб ми стремилися до свого, до того, що буде задовольняти нас в плотських потребах. Але Христос каже, що нам потрібно змиритися серцем перед Ним. Це важливо для християнина. Смирене серце. І там он в одному з посланні, в посланні Колосян він каже: «Облекитесь в смиренномудрие». Це коли ти смиренним серцем научаєшся Слова Господнього, приймаєш Його і сам, як смиренна, покірна людина, приходиш до Бога. Нехай би нас Бог сьогодні благословив, щоб ми предстали перед Його святим лицем в чистоті, смиренним серцем, дивлячись на Нього, прийняли би Божу благодать з руки Господньої. Нехай нас Бог приготовить до того служіння і дасть нам милість. Йому за все подяка во віки вічні. Амінь.